Привіт, друзі! Ви на каналі Шлях Пригод. Мене звати Максим. Сьогодні ми відправляємось в невеличку пригоду, пішу з рюкзачком. Десь кілометрів 25. Будемо ночувати в гарному місці. Пішли зі мною, покажу.
У мене є тут три положення спинки, типу. І поведеш. Це перший вигул рюкзака, мені його подарили 2 роки тому.
У нас зараз повітряна тривога. І у мене час 23:09. Прикольно. <laughs> Вийшли поночі. Блін, щось жарко вже. Може, будемо роздягатися? Макс, я знайшов твоє волосся. <laughs> Блін, тут купа листя, а упор не видно, чи є, чи нема. <laughs> Погризні всі дерева. <laughs> У бобрів, походу, така ця. Якщо ти дерево надгриз, то воно буде твоє. Ветка. Закінчилась повітряна тривога нарешті. З'явився GPS. Вже кілометр 400 протреканих є. Йдемо вздовж Тетерева. Ось такими гарними місцями йдемо.
А я сьогодні ще буду тестити обновочку. От такого фонаря замовив собі. Купив від Фенікса. Такий малесенький пітюнечка. Можна чіплять на кепку. Я брав більше для того, щоб цеплять на сумку ззаду, щоб можна було їздити універсально, а ще можна його зняти, там присвітити, якщо треба, як резервний фонарик. Прикольна штучка. Коштує там щось 900 гривень зараз на знижці. А ще знизу додам промокод на 10% знижки на сайті Фенікса офіційному. Що користуйтесь, замовляйте. Ось, скоро вийдемо. Кудись станемо, кофійочку попити, перекусити і, напевно, роздягнутися. Підійшли до плотини. Тут краса!
Типа таке сталося.
Щось дощик почався.
Слухай, можна дрон туди вверх просто закинути всю, поняв?
Вже дійшли до моста
Понаписували там, поняв? Вони ніхуя не.
об'їзної. Зараз будемо робити привал на каву. Макс, а що ми сюди прийшли?
Прийшли з пациками на підстопчик, зараз будемо снідати.
Хочу показати вам стільчик наш. Must have на байкпакінг з собою беремо. Тут в похід теж. Важить фігню взагалі. Від naturehike. Ось така табуреточка. Малесенька. Складається, збирається. Офігенна річ. Без неї тепер нікуди не їздимо. Привал зробили, кави попили, хтось перекусив, хто зранку не їв. Йдемо далі. Земцов.
Питання є, питань нема. Папара-пара-пара.
Маскування рівень Бог.
Яка група?
Лев, ні, ну тебе точно ніхто в лісі не знайде.
В смислі, а що ви зробили?
Ми дійшли до невеличкої перешкоди. А на відео, звісно, не видно.
Стой, тут же ж є, дивись. По карті, якщо дивитися, там.
І що, погнали? Майже на горі. Що там, пацки?
О, що за резина? Хто потеряв?
Це ж тут хтось впав, да? Хто впав тоді? Я зняв зверху.
Ще один.
Льовчик, помахай ручкою. Перейшли залізну дорогу, вийшли в Бистре. Зробили невеличкий привал. Відпочить. Пройшли ми вже 15-16 десь кілометрів. Перші не записались, бо не було GPS. Ще лишилось тут трошки по лісу і вже прийдемо на кар'єрчик. Сходимо на родник, наберемо водички на вечір і будемо відпочивати. Єгор вже приїхав на велосипеді на місце, а ми ще йдемо. Єгор, чекай, ми по тропінці якраз йдемо. Тільки ця тропінка десь ділась. <laughs> Кого ти там кабанів хотів надибать? Чи косуль? Зараз будуть. Де ти кажеш, перший поход твій був куди?
Ні, от з Максом якраз спілкуємося про снарягу. Да? От у нас зараз вся снаряга влізла в маленький, там 20, у мене 28 літрів, у Макса там 30 чимось літрів рюкзак.
А Макс каже, о, це я уявляю, якщо зараз людина йде вперше свій похід, в неї нічого нема, вона бере все в оренду, в оренду зазвичай воно все важке, все таке громоздке. Він бере цей 80-літровий рюкзак, запхає його всю цю орендованою 3-кілограмовою палаткою, спальники, які важать, мабуть, кілограма 2 ще. Килимок оцей обичний п'яночку, і йде, мучається в поході і після того більше не ходить. А я Максу розказую, чого? Я говорю, у мене перший похід так само, все в оренді, нічого свого не було, 17 років, Говерла. Ось, да, пішли. Єдине, що ми не спали в палаці, бо тоді там уже був сніг, ми пішли в кінці жовтня, поїхали, там вже був сніг, то ми спали на Заросляке в котельні, там база Заросляк, база олімпійського
Ага.
олімпійської підготовки спортсменів. І от ми на Заросляке в котельні спали. І то я та. Але спали, там дубар був, в принципі, так само, як і на вулиці, єдине, що не дуло.
Ага.
І нічого, після цього там вже через якийсь період так само в оренду. І другий похід був вообще взагалі тижневий похід по каньйонам Крима. Це був рік там 11, 2011, десь так. Топчик взагалі. І досі ходимо, як бачите, да? Тільки ну вже снаряга краще. О, тут, я думаю, вже можемо десь звертати.
Повертай. А я колись з батьком на полювання ходив. Він мені віддавав рюкзак свій, сам брав ружьо.
Ага.
І ми фігачили. Ну так я, якщо прикину по пам'яті, кілометрів 15 точно проходили.
І дорога йде прямо, але вона трошечки на північ.
Коротше, дорога наша закінчилась. Будемо йти знов через ліс. Але тут він наче сажений такий. Які рядочки файні, а? Да? Ще кілометр, може півтора. І будемо на місці. Ще нам треба за водичкою буде сходити, бо немає на вечір. Може зараз пообідаємо і потім підемо за водичкою набрати. Я собі замовив флягу двохлітрову, таку, яка складається поліетиленову, з ручечкою. Буду тестити. Шукаємо Єгора. Він каже, ви побачите, там дим буде. <laughs> Він там, походу, палатку спалив нахрен. Єгор, що робиш, блядь?
Ебать, тут дымова завесом.
Ти що? Ой-ой-ой, та тут нормальний столик уже.
Це так, щоб ми тебе знайшли?
Привіт! Скільки років, скільки жив.
Егор, ты что такой помятый?
Чо пом'яти?
Там на фотке ты пипец, привет.
Привіт.
Нарешті ми сюди дійшли.
Ти ви бачив, який там димова така ця завіса, блядь?
Ай, краса. Тутур, тутур.
Що буде хуже?
Так, їсти будемо на обід грибну юшку з локшиною та білими грибами.
Я на обід буду цей.
Гриби пахнуть, але не сильно.
Борщ.
Ти на обід борщ їсиш? Ти ж сказав картоплю з веганськими сосисками.
Да. Ні, так, зараз
Так, треба жопу
Да.
я на завтрашній обід.
витереть.
А на завтрашній обід я буду їсти кімчі! Подивіться на цього кастрапала.
Лучше поздно, чем поздно.
Пообідали. Трошечки підмерзли вже. Сидіть. Зараз підемо за водою. Прийшли на джерело набрати водички.
Давай.
Тебе ж там є половина.
Все набрали?
Ні, ще одну.
Нова каністра.
Щось у нас
Палаточки ми поставили.
Чесно.
Будемо готувати вечерю.
Льов, щось ти.
Ось такий у нас лагерь вийшов.
Я вже сьогодні, як завжди, в суботу встаю без будильника.
Моя палатка.
Представляєш, це якась привичка вже. В 6 ранку встав.
Naturehike.
Це ти з нами зв'язався?
Мася палатка.
Да вообще.
Єгора палатка.
Режим, блядь.
Льовіна палатка.
Ти що там написав? А?
Добрий раночок.
Ну да, я там то поправив, то.
Тест квілт пройшов на ура. Було тепло, було зручно.
Да, і зразу.
Собі крутишся, він причеплений. Тепленько, прям супер. Карімат і подушка теж зручні. Подушка нікуди не втікала. Встаємо снідать. Показую. Ось він квілт.
Не, но когда вот это, короче, когда типа лимитная температура, получается, и не тепло, и не холодно.
Ноги стягуються. Легкий, комфортний Ice Flame. Такий. І Куанейча. Карімат 8 сантимів. Вночі було 3 градуси, було тепло. Спав в фліски і в термобілизні. Ось таким став квілт.
Пальцы, вернее.
На сніданок, як завжди, овсянка,
Ну, все, жди, апрель и то, и май.
кофійочок. Смачного.
А там начнутся.
Смачного я.
Як вам спалось?
Good morning. Everything was fine, guys. It's okay. It's a bit chilly, but yeah, it was cozy, cozy morning. Chilly, cozy morning.
Єгора, як тобі спалось?
Тепло?
Тепло було, не замерз вночі.
Ні.
Все, зібрались, вирушаємо. Чик. Рюкзачок. Єгор залишається. Він з нами не ходить. Він лінивий. <laughs> Пока.
Не православний.
Погнали. Другий день. Юху! Ось там в лісі ми були. Ось тут кар'єрчик. Уха, тут біля води холодно, капець. Добре, що вони тут ночували. Лев би точно задрув. Недалеко ми зайшли. Вийшли на якусь річечку.
Можна вийти все, в млинище. От дорога йде в млинище, бачиш, через після річки.
Таке відео, як буде, як ми тоді через болото в цьому городському. Та там далі вода сплошна, дивись. Іди назад. Я ж кажу, тут річка, річка. А, вон боброва хатка, плотина.
Да. О, боброва хатка офігенна зараз.
Невеличка перешкода у нас.
Що, я мусор перекину?
Давай, Льовчик. Там мелко з тої сторони. Де вони живуть, цікаво?
Дивіться, які тут заводь зробили бобри.
А, отут вони ниряють. Я покажу, як вони гризуть дерева.
Йшли лісом, вийшли ось таку доріжку. Більш-менш. А, тут хата така, дивись. Тут хтось, о, там ще хата взагалі хата. Вон ззаду там. Дійшли до ЖД станції Станішівка. Макс пішов викидати сміття. Скільки ми його кілометрів 12 тянули? Чи 10? Так, ми пройшли якийсь залізнодорожній переїзд. Якийсь там чи хутор, чи що воно там було, чи край села пройшли. І йдемо знов лісом. Вздовж якоїсь закинутої залізної дороги. Що? А, обід! Іч. Так, обід у нас.
Ах, борщець.
Борщець у Макса.
Червоний, пісний. Yeah.
Сосисочки з лавашиком веганські. У мене такий раменчик кімчі запарений. З тунцом всередині. А Лев, ти що їсиш? Горохову кашу?
Кунжутом.
З кунжутом. Цікаво, що це за каша, як це каша з кунжутом.
Ну, просто кунжут насыпанный.
Ну, смачного хто їсть, смачного нам. Ми пообідали, наїжені, зібрались. Йдемо далі. Ту-ту-ту-ту-ру, ту-ту-ту. Ай, краса яка. Ну, ми вийшли до Тетерева. Краса! Краса, краса! А води скільки! Походили, розвіялись. Завтра можна з новими силами, з новим настроєм приступати до роботи. А поки підписуйтесь на канал, лайк ставте, коментарі теж бажано написати. Допомагайте просуватись молодим блогерам.
Буду старатись знімати більше цікавого контенту. В наступному році вже потеплішає, підуть знов сплави, велосипеди, мандрівки. Вирішив трошки зрізати. Так, ну що, ми вже повернулись в Зарічани. Заходимо в них знизу з оврага. Ще трошечки дійти до мосту, перейти і таксі додому. Шуху. Ну що, ми це зробили? Оє, рідні місця. Ми повернулись назад. Ну що, ми дійшли. За 2 дні вийшло десь 44 кілометри, там чуть менше. Вчора 22, сьогодні 21 з копієчкою. Все обладнання нове затестив, всім довольний. Дякую, що дивились. Не забувайте підписуватись, лайкати. Все, до нових зустрічей у пригодах.